Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю якову ти повернув. Ти провину народу свого простив увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занихав, ти повстримав свій гнів від полючої лютості. Поверни нас до себе, о Боже, нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторож. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів зроду рід, отож ти оживиш нас знову і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить він мир народові своєму й своїм святим. І нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його і кроки свою на дорогу поставить.